Він відстоював цілісність України, потрапив у засідку і був важко поранений. У схватці з сепаратистами в бойову машину, з борту якої вів вогонь бердичівський артилерист, старший солдат Віктор Бойко, потрапив ворожий снаряд. Частина осколків пошкодила плече й передпліччя правої руки. Ліву руку боєць втратив назавжди. Осколок відірвав її трохи вище ліктя. Через годину після важкого поранення бойовим товаришам вдалося евакуювати Віктора з поля бою та відправити до медиків. Нині чоловік проходить лікування у Київському військовому шпиталі. На адресу телекомпанії «ВІК» надійшло звернення командира з'єднання, в якому служив Віктор Бойко. У ньому військовий розповідає історію поранення солдата та просить про допомогу. Віктор Бойко – справжній захисник своєї вітчизни. Навіть втративши руку, він повів себе як герой, говорить його командир. І нині цей чоловік потребує невідкладної допомоги.
Это все время, что находился, я вам честно скажу, он дал урок мужества даже самому мне. Он э, ни разу не попросил там о помощи, э, ни разу там не застонал, не заплакал. Он э, наоборот говорил: командир, со мной все нормально, я выдержу, я все, все будет хорошо, э, чем я могу помочь, что я могу полезно сделать. И благодаря его мужеству э, он, э, ребята с батальона Донбасс лично подтверждает, ну и я лично скажу, э, отсутствие паники и, ну скажем, мужество в его глазах и в его поведении дало нам силы э, не растеряться и вести себя достойно в том, в том сражении. Хотелось бы обратиться ко всем, кто в состоянии помочь э, чем угодно, любыми предложениями, как психологическая поддержка, так, возможно, и финансовая. Ему необходимо протезирование, при- причем протезирование функциональное, дабы он мог выполнять какие-то полезные функции своей левой рукой. Ну и, возможно, кто, у кого-то будут какие-то э, планы на будущее. Парень он очень хороший, целеустремленный, э, я бы сказал бы, настойчивый и в учении, и во всем. Если у кого-то будет возможность чем-то ему помочь в будущем, э, от себя лично прошу, присоединитесь, не оставьте человека. Это тот человек, который защищал интересы государства, несмотря ни на что, несмотря ни на опасность, несмотря на риск погибнуть, и в критический момент держался, держался мужественно.
Бажаючи допомогти бердичівському героєві Віктору Бойку, можуть зв'язатися з його рідним братом В'ячеславом за телефоном нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто один нуль дев'ять шістдесят шість.